Вот заряд, він не розірвався. Дивись. Тьотя Ань, може зараз поїдемо, а? Сьогодні ні, завтра кажете. Завтра переговори. Ви що, вірите ви в них? чотирнадцяте серпня, Райполе, Дніпропетровщина. Ну, дрон сьогодні вдень впав. Вон там впав, впала молнія.
Добре, ну на завтра, сьогодні я не...
Да не можу я завтра, мене не буде завтра тут.
Ну все, послезавтра.
Какой послезавтра? Давайте їхати, пустая машина. Я вашу картошку загружу.
Та ти що?
Якщо будуть перемовини, все буде нормально.
Все буде нормально, можна ж буде за картошкою вернутися.
Ну дивіться, ну це ж ненормально. Вон у вас снаряд не розірваний лежить. Давайте, дорогенька моя, думайте. Думайте, їдемо! Що це у вас відбувається? Ще один прильот. Це піздець, дивись. Давай, давай, сідайте. Ми заїхали зараз колону Межову, це е, Дніпропетровська область на межі з Донеччиною. Ну, тут, тут, як бачите, теж ситуація не дуже. Так, все, не балуйтесь.
Все, Юрець,
Давайте, скоро. Давайте, давайте.
давай.
Бля, щось в'їбало сильно. Щойно росіяни е, задали удару кабами е, населеному пункту Межова. шість, шість, шість. Хозяева! Живый! Батя, с днем рождения тебя!
Тебя тоже, бля! Уже второй раз!
Пиздец, ох ты можешь, ох ты можешь!
Спасибо, Покровску, ты ж вывозил меня, забыл, да?
Ох ты, блин!
А? Вот тебе и все! Второй день рождения, на!
Дай Боже, дай Боже!
Давай, дорогой!
Да, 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 конечно, давай! Давай, друже, сідай, сідай. А ну тримайте цю штуку, туди кудись закиньте. Так, приїхали зараз в Павлоград. Ну, доставили зараз всіх наших доставили. Е, Юрій їде в Інгулець до свого брата. От, е, тут же на розселення до своїх рідних теж. Оформлення документів. Документів дівчатам теж будуть робити документи. Друже, все. Ну. Я ще рад знакомству. От.